Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі дієтичну добавку Квінол Duo. Ось такі капсулки. В упаковочці міститься 30 капсул. Виробник технолог Умань. Зараз покажу. Так, для чого ж застосовують ці капсули? Для чого ж їх призначають? Одна капсула містить такі дієтичні інгредієнти активні, як прутняк звичайний і допоміжні речовини. Ця дієтична добавка спеціально розроблена для нормалізації функціонального стану молочних залоз у жінок, а також для попередження розвитку гіперпластичних процесів в молочних залозах та репродуктивних органах, потребуючих зниження патологічного росту клітин і нових судин. Застосовувати потрібно по одній капсулі 2 рази на добу до або під час їжі, запиваючи достатньою кількістю води. Тривалість лікування становить від 3 до 6 місяців. Перед застосуванням необхідна рекомендація, консультація лікаря. Пам'ятаємо, що це не є лікарським засобом. За призначенням лікаря ви можете його приймати. Ось такі капсулки. Це дієтична добавка. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.